Усіх вітаю! Ви на Білоцерківському авторинку. І сьогодні у нас на огляді Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року.
'Cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes. Falling.
Це у нас Європа, був один невеликий косметичний підкрас, але на якість та швидкість авто це ніяк не впливає. В середньому запас ходу чотириста кілометрів, батарея у нас шістдесят два кіловати, має сімдесят тисяч кілометрів пробігу. І давайте оглянемо детальніше. Тут ми маємо передні парктроніки, дуже гарний металік сірий колір, гарні оригінальні диски, немає ніяких нюансів по кузову, ніяких подряпин, все гарненьке. Також є парктроніки позаду, дуже гарний візуальний вигляд авто. Також є датчики сліпих зон. І давайте вже заглянемо всередину. Авто у нас на безключовому доступі. Салончик у нас тканевий, темний, не пошарпаний, дуже гарненький, механічне регулювання передніх сидінь, центральний такий невелич-, невеличкий підлокотник, підстаканники. Тут у нас така автоматична коробка передач, підігріви сидінь, кондиціонер, сенсорна мультимедіа. Тут у нас є ю ес бі вход, все таке гарненьке. Тут у нас повний електропакет, регулювання дзеркал, круїз-контроль, автосвітло, автодощ. Так, покажу вам камеру триста шістдесят, заведу. Бачимо, що немає ніяких помилок. Ось наша камера триста шістдесят. Все працює чітко та без помилок. Позаду у нас салончик також у дуже гарному стані. Все чистеньке, акуратненьке.
В дуже гарному стані, доволі багато місця. Позаду у нас також електросклопідйомники. І все дуже гарненьке. В багажнику доволі багато місця. Міститься дуже багато ваших речей. Ну що, я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв цього авто. Ви можете його оформити в лізинг терміном від шести до тридцяти шести місяців. Також можете його оформити в кредит. У нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня та без вихідних. Знаходимось у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.